Якщо ваш чоловік вже вдома, а ви не встигли приготувати вечерю, то швидко готуйте деруни. Картоплю натираємо на маленькій терці. Цибулю теж натираємо. Додаємо сіль, одне яйце, борошно, мелений перець та все добре перемішуємо. Ставимо сковорідку на середній вогонь та додаємо олію. За допомогою ложки викладаємо наші майбутні деруни. Смажимо з обох сторін до золотої скоринки. Тим часом приготуємо соус. В ємність додаємо сметану, соєвий соус, часник, солимо за смаком та перчимо. Все гарно перемішуємо. Всім бажаю смачного, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.